Ось будуть сигналити, водії нервують. Я чекаю, стою. Усім привіт! Сьогодні у нас табличка проти секції. Я вам покажу, в чому різниця між табличкою і секцією на дорозі, де і кому ви повинні дати дорогу, якщо рухаєтесь на табличку, де і кому ви повинні дати дорогу, якщо рухаєтесь на секцію. Ви сьогодні дізнаєтесь між ними різницю і в теорії, і на практиці. І найголовніше, якщо ви не вінницькі, або навіть якщо ви із Вінниці, ви побачите сьогодні вінницький експеримент. Я впевнений, що ви цього не бачили в своєму місті. І ваше завдання буде здогадатися, це табличка чи секція. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайк, задавайте під відео цікаві запитання і головне, додивіться це відео до кінця. А ми поїхали. Я зараз вам покажу класичний приклад роботи секції стосовно того, як вона працює і чому вона збільшує пропускну здатність. Пішоходів немає. Дивіться, зараз працює секція з червоним. Я під'їжджаю до проїзної частини, нахиляюсь і даю дорогу тим, хто рухається звідси. Їх немає, і я повинен дати дорогу пішоходам. Тобто, рухаюсь я на секцію, чи з червоним, чи з зеленим. Якщо пішли пішоходи, я їм зобов'язаний дати дорогу. Тобто, принцип роботи секції наступний. Вона навпроти зеленого, і вона може бути в двох режимах: з зеленим круглим або з червоним круглим. І незалежно від того, в якому, ну, в даному випадку праворуч я рухаюсь на секцію, ваше завдання дати двом учасникам. Перше, транспортним засобам, які рухаються з інших напрямків. Тобто, можливо, це хтось виконує розворот, можливо, це хтось зліва рухається. Неважливо, звідки він рухається, ви повинні дати дорогу. І друга річ – це пішоходи. Якщо ви рухаєтесь на секцію і на вашій траєкторії пішли пішоходи, ви зобов'язані дати дорогу. Ну, а я шукаю місце для розвороту.
А ось на цьому перехресті табличка. Я бачу, у мене червоний. Я продивляюсь, пішоходів немає. Доїжджаю до виїзду, нікого немає, і повертаю праворуч. Тобто ви побачили одну схожість між табличкою і секцією, праворуч, зокрема, в тому, що я маю право рухатись праворуч, і якщо немає пішоходів інших учасників, я проїжджаю. Якщо пішоходи або інші учасники дорожнього руху будуть, я зобов'язаний дати дорогу. З цієї смуги тільки праворуч, тут зараз горить червоний, але є і табличка. І от коли е, загорається зелений, ми вже не використовуємо табличку, ми рухаємось на зелений. А якби був червоний, ми би повертали на табличку, мали право пропустити пішоходи і далі вже всіх інших. Але дивіться, в чому особливість цього перехрестя. Тут, повертаючи навіть на зелений праворуч, одразу на виході виїзний світлофор. Тобто зараз на світлофорі горить червоний, і є пішоходи чи немає пішоходів, водії е, чекають, поки не загориться зелений. Зараз загорається зелений, і всі рухаються. От ви на нього можете якраз подивитися на цей світлофор. Ви побачили декілька табличок, секцію. А тепер спробуйте знайти відповідь на наступне запитання. Ось на цьому перехресті. Це зараз табличка чи секція? З цієї смуги дозволено рухатись прямо і праворуч, тому я вам трошки ускладнюю завдання. Бо якби, якби ви, можливо, цього не знали, можливо, вам легше було відповісти. При тому, бачите, погасло зараз. Ось будуть сигналити, ще щось. Водії нервують. Мені незручно, я вийду за стоп-лінію, і тому я чекаю, стою.
І зараз загорається зелений, я можу рухатись. На виїзді з перехрестя горить зелений, і я спокійно виїжджаю. Пропоную зробити маленьку перерву в водінні проїзду секції і таблички і поговорити трохи про теорію. Я хотів би наголосити декілька важливих моментів про відмінність таблички і секції. Мало того, ви зараз думаєте про запитання, а що ж там було, табличка чи секція, то після цієї теоретичної інформації ви точно будете розуміти різницю. І так, різниця номер один. Табличка завжди на рівні червоного сигналу світлофору. Секція завжди на рівні зеленого сигналу світлофору. Раніше колись була друга відмінність, це табличка, казали, намальована, а секція загорається або тухне. Сьогодні ми бачимо вінницький експеримент, тому табличка теж може загоратися і тухнути. Тому перша відмінність – табличка на рівні червоного, секція на рівні зеленого. Друга важлива деталь. Рухаючись і на табличку, і на секцію, я повинен дати дорогу пішоходам і іншим учасникам, які рухаються з інших напрямків. При тому, що я хотів би наголосити, що е, вирогідність появи пішоходів на табличку набагато більша, тобто є велика вирогідність, що пішоходи будуть йти. Ще одна відмінність між табличкою і секцією. Коли я стою і чекаю сигналу світлофора, і є табличка, і з цієї смуги мені дозволено або прямо, або праворуч, я маю право дочекатися зеленого сигналу і поїхати, наприклад, прямо. Але якщо я стою на секцію і на світлофорі секція, з цієї смуги поворот праворуч, позаду мене під'їхав хтось, хто хоче виконати поворот праворуч, я зобов'язаний повернути праворуч. Тобто на табличку я не зобов'язаний повертати праворуч, навіть якщо мені сигналять, блимають, стукають у вікна і кажуть «давай їдь», я маю право дочекатися зеленого і, виконавши правила дорожнього руху, проїхати через перехрестя. І ще одна важлива е, деталь про відмінність таблички і секції. До речі, дев'яносто відсотків водіїв, я впевнений, її або не знають, або не пам'ятають. Чому я в цьому впевнений? Тому що коли я приїжджаю в Київ, у Львів, у Дніпро, там, де великі перехрестя, е, великі розв'язки, і там є е, таблички, то водії, я бачу, дуже часто порушують. Що мається на увазі? Коли у вас на світлофорі є табличка, Повертати праворуч, ну, якщо табличка праворуч, ви маєте право тільки з крайньої смуги. Заборонено виконувати поворот праворуч там з другої чи з третьої смуги. Навіть якщо з цієї смуги дозволений поворот, все одно ми виконуємо поворот праворуч на табличку тільки з крайньої правої смуги. Ось як зараз ви можете побачити на цьому малюнку. Тому я хотів би, щоб ви після цього відео не просто знали, як проїхати безпечно і правильно перехрестя на табличку і на секцію, щоб ви ще поділилися цими знаннями з іншими, поставили лайк, зробили репост цього відео, підписалися на мій канал. І головне, щоб ви відчували себе комфортно за кермом, коли взаємодієте з іншими учасниками. Отже, маленька пауза у вигляді теорії закінчена, а я вам продовжую повернутися на наші перехрестя. Хочу вам розказати одну історію. Я думаю, ви подумали на рахунок того запитання, яке я задав, чи табличка, чи секція була біля червоного, де я стояв і мені сигналили. Історія наступна. З однієї сторони, життя розвивається, тобто з'являються якісь електронні засоби, в тому числі організації дорожнього руху. З іншої сторони, правила дорожнього руху, хоч і змінюються щороку, там якісь пункти, додаються нові знаки, але правила дорожнього руху сучасні, вони точно відстають від реалій життя. Але ладно правила дорожнього руху. Іноді дорожні служби намагаються зробити щось, щоб, не знаю, якось по-іншому організувати дорожній рух. І, можливо, наміри саме вінницьких дорожніх служб є позитивними, але у них є один великий мінус. Отже, відповідь на запитання, а що то було? То була табличка. Тобто електронна табличка на рівні червоного. Єдине, що вона електронна, це експеримент, зокрема у Вінниці, в правилах дорожнього руху вона жодним чином не прописана. Мало того, цей експеримент триває в Вінниці вже або п'ять, або навіть більше років, і все одно водії ще не навчились правильно нею користуватися. Тобто це звичайна табличка, і її завдання дозволити, наприклад, в тому випадку поворот праворуч, коли немає інших учасників дорожнього руху і коли це безперешкодно. Тому ті, хто мені сигналив і казав, давай, давай, повертай, що ніби це секція, це не секція. Це табличка, і я маю право на неї стояти і чекати, поки загориться зелений для мого напрямку руху, в даному випадку прямо.
Я зараз ще раз вам покажу цю табличку експериментальну, але тільки на іншому перехресті. Ось дивіться, правда, зараз так вийшло, що зелений горить, але й горить ця табличка. Тобто вона працює тільки в тому випадку, коли є червоний, і я хочу, повертаю праворуч. Не хочу, я маю право чекати, поки загориться зелений, і продовжити рух прямо. Ось це головна її відмінність. Я зараз вам спробую ще раз повернутися на це перехрестя і показати, коли буде червоний і що я буду робити. Отже, дивіться, це табличка. І зараз у мене є два варіанти розвитку подій. Перше, я можу зупинитися і чекати для руху прямо, а можу включити правий показчик повороту, продивитись пішоходів і виконати поворот праворуч. Ось такий варіант. Тобто це вінницький експеримент. І якщо ви приїдете в Вінницю і побачите цей експеримент, то знайте, що це табличка. У вас є два варіанти. Якщо вам треба прямо, ви стоїте, чекаєте сигналу, що дозволяє рух. Якщо ви хочете повернути праворуч, ви виконуєте поворот праворуч. Я за розвиток е, технологій, але коли ці технології застосовуються в Україні в кожному місті однаково. У нас єдині правила дорожнього руху, тому ми не можемо е, побудувати, грубо кажучи, феодальні правила дорожнього руху. В Вінницькій області одні правила дорожнього руху, у Львові ми приймаємо ще якісь правила дорожнього руху, наприклад, вводимо якісь знаки тимчасові або взагалі. Тобто не можуть бути знаки, розмітка, світлофорне регулювання. Все повинно бути однаково в усій Україні. І мені прикро читати, коли там у Львові приймаються якісь нові знаки, застосовуються, в Вінниці ось такі експерименти. Тобто або ми робимо все, щоб внести ці зміни в правила дорожнього руху, або не застосовуємо такі експерименти, тому що ті, хто приїдуть з Хмельницька, з Києва, з Житомира в Вінницю, а Вінниця позиціонує себе як туристичне місто, вони будуть здивовані ось такими засобами організації дорожнього руху. При тому, що ми з вами проїжджаємо в день, і це те, що цей експеримент написано на такій табличці, я не думаю, що вночі хтось побачить там, коли він буде стояти третім або п'ятим в черзі. Тому вивчайте правила дорожнього руху, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І якщо у вас є цікаві рішення дорожніх служб в вашому місті, і у вас є підозри, що це щось не відповідає стандартам або правилам дорожнього руху, можете присилати. Будемо з вами розглядати, роздивлятись і, можливо, в одному з наступних відео я покажу саме ваше відео або вашу фотографію.
На цьому перехресті є секція. До речі, для тих, хто не знає, в клубі сучасних водіїв багато хто вже це знає. Коли є секція, навколо світлофору є спеціальний білий щит. Тобто, якщо ви бачите ось такий білий щит, це ознака того, що є секція. Особливо цей білий щит допомагає вночі. Тобто, згідно стандартів, на будь-якому світлофорі, де є секція, повинен бути білий щит. І якщо щита немає, це порушення дорожніх служб. Я рухаюсь на секцію, і бачите, ось ці автомобілі, які рухаються з інших напрямків, вони мають перевагу. Більше нікого немає, я закінчую проїзд. Тобто, повертаючи праворуч на секцію, я повинен дати дорогу тим, хто рухається з інших напрямків. Зокрема, ось автомобіль попереду. Ось тут табличка. Я бачу, що пішохід пройшов і маю право рухатись. Тобто рух на табличку передбачає, що я даю дорогу пішоходам, а потім вже іншим учасникам. І зараз зліва рухаються учасники, і я даю їм дорогу. Тобто стою, чекаю. Таблички збільшують пропускну здатність перехресть за умови, що всі водії е, знають, як використовувати цей принцип, тобто не зловживають ним. Ну а ми продовжуємо далі шукати секції і таблички. Ще одне перехрестя, на якому є секція. І зараз я обираю смугу для повороту праворуч і буду виконувати поворот праворуч. Знову таки, є білий щит навколо світлофора, і я чекаю секцію. До речі, коли я навчаю учнів, то я обов'язково їм кажу, що ваше завдання шукати білий щит навколо світлофора. І друге, якщо секція горить, то зелений, якщо секція не горить, то червоний. Так вам буде легше орієнтуватися на перехресті. Ось зараз для мене зелений. При повороті праворуч, знову ж таки, пішоходи, знову ж таки інші учасники, і увага, тут є трамвайні колії. Я продивляюсь пішоходи, трамваї, з інших сторін ніхто не рухається в моєму напрямку, розворот ніхто не виконує, все, я рухаюсь. Тобто я ще дивлюсь, чи ніхто не виконує розворот. Трамваї тут не повинні їхати з вами на один сигнал. Тобто все ж таки дорожні служби повинні розвести в часі нас з трамваями, щоб не створювати додаткових конфліктів. Але все одно я спостерігаю, чи їх немає. І я наближаюсь до перехрестя, де у мене є табличка. Я хочу повернути праворуч. Я зменшую швидкість.
Продивляюся, чи нікого немає з інших напрямків. І увага, я продивляюсь тут, чи немає трамваїв. Тому що при повороті праворуч на табличку мають можливість їхати трамваї. Моє завдання – це побачити. Трамвай стояв на зупинці, не поїхав, я повернув праворуч і спокійно уїхав з перехрестя. Тобто звертайте увагу, що не тільки дати дорогу на табличку пішоходам і іншим учасникам дорожнього руху, а ще й звернути увагу на трамвай, якщо ви трамвайні колії перетинаєте. Друзі, ну і як будь-який викладач, я не можу закінчити відео, щоб не задати домашнє завдання або запитання. Зараз я наближаюсь до перехрестя, де є і табличка, і секція. І виникає запитання, ось зараз, чим я користуюсь? Табличкою чи секцією? І той, хто з вас дасть правильне запитання, з мене обов'язково подарунок. Я вам подарую дуже класну книгу. Отже, чекаю ваші відповіді під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаю на ваші відповіді про табличку і секцію з останнього перехрестя.